На календарі шістнадцяте листопада. У прямому ефірі оперативний випуск новин. Вітаю вас. Вчора у Житомирі проходили місцеві вибори. Протягом дня ми слідкували за розвитком подій та фіксували усі події. Настав час підбивати перші підсумки. У студії працює Марина Каплун. Починаємо. В Україні завершився другий тур місцевих виборів. Тільки тридцять чотири відсотки українців прийшли на виборчі дільниці. Голова Це Ве Ка Михайло Охендовський заявив, що небажання українців вдруге приходити на дільниці може призвести до законодавчих змін. п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся другий тур місцевих виборів, на яких обирали голів двадцяти дев'яти міст. Станом на дванадцяту годину тридцять хвилин ночі Корольовська та Богунська районні виборчі комісії міста Житомира завершили прийом виборчої документації від дільничних виборчих комісій. Усього у Житомирі сто двадцять одна дільниця, повідомляють у мережі «Опора». О третій годині ночі міська виборча комісія закінчила вести підрахунок голосів. І до новини, яка без перебільшень хвилює кожного житомирянина. Хто ж став новим очільником міста? За даними паралельного підрахунку штабу кандидата у, на міського голову Житомира Сергія Сухомлина від блоку Петра Порошенка «Солідарність», він відірвався на десять відсотків від своєї конкурентки Любові Цимбалюк, яка представляє партію «Батьківщина». За результатами підрахунку п'ятдесяти шести тисяч сорока семи голосів за Сухомлина проголосували тридцять тисяч вісімсот дев'яносто сім виборців, це п'ятдесят п'ять цілих дев'ять сотих відсотків. За Цимбалюк двадцять п'ять тисяч сто шістдесят вісім виборців, сорок чотири цілих дев'яносто одна сота відсотків. У виборчих дільницях протягом дня виборів спостерігалося засилля невідомих журналістів. На виборчих дільницях у Житомирі члени комісії та спостерігачі постійно фіксували засилля журналістів із сумнівними посвідченнями. Їх кількість, за деякими даними, сягала близько двохсот осіб. Деталі дізнавався Дмитро Клименко.
На виборчих дільницях у Житомирі члени комісій та спостерігачі фіксують засилля журналістів із сумнівними посвідченнями.
Перше, дзвоник був зранку, коли нам зателефонували з триста сорок сьомої дільниці голова комісії і сказала, що їй дуже багато представників преси, які їй заважають, втручаються в діяльність комісії.
Всі ці журналісти мають однакові посвідки, без чітких печаток та не можуть пояснити, з якої вони редакції.
Посвідчення однаково віддруковані, тимчасові посвідчення на ксероксі однакової форми, однаковими літерами, тільки стоять різні печатки, які Не можна ідентифікувати того, що вони є там від якихось підприємців. Є печатка, яка тільки слабий такий оттиск, що її не можна побачити.
Такі ж факти фіксують і спостерігачі від громадської мережі «Опора».
Які не мають ні копії реєстраційного посвідчення засобу масової інформації, ні редакційного завдання, а мають лише невеличке картонне посвідчення як журналіст.
Крім того, активістам вдалося відзняти відео, як ці журналісти складають списки виборців.
Пояснити.
Ну, слухайте, я хочу сказати, колись так, ми могли, ще було, ну, до людей підходили і говорили, от за кого ви будете голосувати, от вони нам писали за те, за те.
Так.
І ми там взяли списки.
Так.
А чи вони правду нам казали, чи ні?
Так. Ну, тобто це ви просто контролюєте, чи людина прийшла проголосувати.
Чи прийшла, да, чи не прийшла? Так що у нас чисто для себе ми.
Так. Я зрозумів. А можете показати ці списки?
Ні.
Вони сказали, це, це просто списочки людей, яких вони спитали, чи вони прийдуть на вибори. І вони не, в них не питали, чи це за Цимбалюк, чи за Сухомлина, вони просто відмічають, чи вони прийшли, чи не прийшли. Ну, таких списочків, як мінімум, там три, чоловік там близько тридцяти, та, тобто в кожному списку.
Після обіду представники міськвиборчкому виїхали на одну із проблемних дільниць, де склали акт про порушення. І от що розповіла голові міської виборчої комісії псевдожурналістка від «Свободи».
Вона нам повідомила, що вона ніякий не є журналіст, а вона є спостерігач, що це посвідчення їй видали в готелі «Житомир» в середу одинадцятого числа. На цьому засіданні була присутня Цимбалюк і був присутній Кізін. І такі посвідчення нам вже, каже, видали всім, і нас розіслали на всі сто двадцять одну дільницю, ми їх там отримали.
Ми і надалі інформуватимемо вас про порушення виборчого законодавства. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
Станом на восьму вечора п'ятнадцятого листопада до поліції надійшло п'ять повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. За інформацією оперативного штабу Головного управління Національної поліції Житомирщини, усі факти зареєстровано в обласному центрі. Як повідомлялося раніше, дві події пов'язані із ймовірними спробами зафіксувати своє волевиявлення шляхом фотозйомки на мобільний телефон. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи Житомирського відділу міліції. У першому випадку, за словами дев'ятнадцятирічної житомирянки, вона слухала музику з мобільного і жодних фото не робила. У другому тридцятивосьмирічний виборець сказав правоохоронцям, що випадково зробив фото, відповідаючи на виклик телефону у момент, коли він задзвонив. Ще одне повідомлення про реєстрацію на одній з місцевих виборчих дільниць представників ЗМІ з посвідченнями, справжність яких викликає сумніви. На місці події опитаний пояснив поліції, що його посвідчення засвідчено печаткою приватного підприємця, видавця газети, відтак є дійсним. Також розпочато перевірку про можливий підкуп виборців шляхом надання коштів поблизу двох різних виборчих дільниць у місті Житомирі. В обох випадках особи, на яких вказали заявники, заперечують вчинення ними будь-яких неправомірних дій. За всіма повідомленнями тривають слідчі дії.
А з яким настроєм учора йшли голосувати житомиряни, дізнавалася наша знімальна група.
Разом, йдемо разом, Як на праздник.
Нормально. А чому ви вирішили сьогодні йти на вибори голосувати?
Ну як же ж, треба ж вибрати мера, а то виберуть та не того.
Це щоб і гарний був, толковий, щоб хазяйственний був. Бо у Житомирі в нас дуже багато роботи.
Дякую.
Навіщо я буду, ну, комусь віддавати свій голос? Я на себе сам проголосував, да і все.
Дякую вам. Да. Голосували?
Да.
Виконали свій громадянський обов'язок. А чому ви вирішили йти?
Так, точно. Ну, як, якщо не йти, то це взагалі буде
Родина трудна.
Погано. А так треба піти і свій Громадянський обов'язок виконати.
Дякую.
Дякую вам.
Всім треба йти на вибори. Треба ж вибирати.
Я думаю, що в якій країні живемо, так треба голосувати, щоб всі голосували.
Тому що я переживаю за наше місто, і мені хочеться, щоб було тут у нас все хорошо, прекрасно. Так що я зараз йду на дільницю.
Ну так это же наша жизнь, простите, кого-то же надо выбирать. Ну как же можно жить, чтобы не делать какой-то в жизни выбор? Поэтому обязательно надо голосовать.
Ви вже були на дільниці, проголосували?
Нет, нет, мы идем, вот спешим, вы нас задерживаете, честное слово.
І як повідомляє мені зараз головний режисер, з нами на зв'язку є наш журналіст Андрій Іванюк. Він знаходиться в приміщенні міської ради. Андрію, що ти можеш сказати? Чи задоволений кандидат, ну вже тепер майже переможець Сергій Сухомлин результатами виборів?
Так, дякую тобі, Марино. Що ж, я дійсно зараз знаходжуся у міській раді, знаходжуся у сесійній залі, де в майбутньому будуть проходити засідання, і ми вже знаємо депутатський склад, який буде тут засідати. Цікаво ж, хто буде міським головою. Хочу сказати тобі, що виборчу комісію я не застав, тож офіційних даних отримати не зміг, але за попередньою інформацією зрозуміло, що переміг на цих виборах Сергій Іванович Сухомлин. На жаль, його я у себе в кабінеті також не застав, зі слів його секретаря. Він зараз десь у штабі блоку Петра Порошенка у «Солідарність» засідає зі своїми, зі своїми однопартійцями, тож я поки що дозволю собі посидіти у його кріслі, але вже зовсім скоро тут буде сидіти саме Сергій Іванович. Хочеться сказати, що деякі журналісти вже змогли поспілкуватися з майбутнім нашим очільником міста, і він сказав, що його першим кроком це буде те, що депутати будуть голосувати поіменно. Ну, враховуючи те, що я журналіст, тож я буду об'єктивним, я утримаюсь на цей раз. Ще хочеться сказати, що все ж таки це буде не перший крок, а другий, тому що перший Сергій Іванович, з того, що пише на своїх бордах, він зробив, коли був першим заступником більше року. Тож це буде другий крок. Якими будуть другі кроки нашого нового очільника, ми, журналісти, будемо обов'язково слідкувати. І ви, житомиряни, якщо будете дивитися телеканал С К один, будете першими в курсі усіх подій, тому що ми робимо усе у прямому ефірі. На жаль, Марино, це вся інформація, яку можу надати тобі зараз. Передаю тобі слово, студія.
Дякую, Андрію. Нагадаю, з нами на прямому включенні з приміщення міської ради був наш кореспондент Андрій Іванюк.
Уважно слідкуйте за новинами на телеканалі С К один, а шістнадцяте листопада – це День працівників телебачення, радіо та зв'язку. І сьогодні ефір каналу присвячений професійному святу. І з самого ранку до вечора ви зможете побачити закулісне життя одного з кращих медіа міста. Вітаю усіх колег. На цьому я ставлю крапку. Гарного вам початку тижня. І пам'ятайте, лишайтеся з С К один та любіть Україну.